Благодійна допомога від фонду «Фармварта» стала справжньою традицією для нашого міста. І традицією дуже гарною. У черговий раз 16 травня делегація від фонду завітала до районної лікарні, де їх з нетерпінням чекали. Головний лікар подякував представникам «Фармварти», а самі меценати завірили, що їх співпраця має велике майбутнє.
Мені дуже приємно сьогодні приймати таких поважних гостей і, скажімо, теж наших друзів, які суттєво нам допомагають в наданні медичної допомоги для наших мешканців Білоцерківського району. Хочу нагадати той період, коли в нас була скрута з епідемією грипу і ті ускладнення, які нам дорого обходилися навіть життям людей, але дякуючи благодійній організації, яка «Фармварта», яка нам своєчасно дала антибактеріальні препарати, ми побороли ту епідемію, ті ускладнення, які були. От. Сьогодні ми отримали знову, скажімо, дуже суттєву допомогу. Це гіпотензивні препарати. У нас в районі більше 10 тисяч мешканців, які страждають гіпертонічною хворобою. Скажімо так, 25% мешканців району страждає такою. І тим паче, що препарати таких відомих фірм, як Гедеон Ріхтер, це відомо всесвітня. І дійсно ці препарати, вони будуть доведені, ну, я скажу, надані для лікування наших мешканців. У нас це організовано і майже, скажімо, що всі мешканці району отримали ту допомогу, яка була передана благодійною організацією. Я хочу щиро подякувати засновнику. Ну і запевнити, що на майбутнє ми готові отримати таку допомогу.
Приймати такі дари, да?
Так, тому що це дійсно суттєво. Ну, ні для кого не секрет, що ми не маємо фінансової можливості на сьогодні придбати, тим паче, такі дороговартісні препарати.
Ви знаєте, сьогодні, мабуть, ну, слів вдячності це не сказати нічого. Чому? Тому що та сума, яка вже надана благодійної допомоги від благодійного фонду «Фармварта», це вже більше 6 мільйонів. Да? І якщо так проаналізувати і провести паралелі, то із бюджету району на закупівлю ліків, препаратів, все виділяється менше мільйону гривень. І тому це реальна підтримка для лікування нашого населення, для тих жителів. Ми пішли у співпраці далі. Якщо ми перші етапи співпраці, це були Білоцерківська районна лікарня, Узинська районна лікарня, де ми розподіляли ці ліки. Ми пішли далі, ми задіяли зараз амбулаторії практики сімейної медицини. І ще йдемо далі. Ми хочемо, щоб до кожного фельдшерсько-акушерського пункту дійшли ті препарати, які ми разом ось на сьогоднішній день маємо можливість отримувати, да, завдячуючи благодійному фонду. Тому, пане Денис, я дуже вдячний вам.
Повірте мені, що ми готові, щоб ви у нас вже і оселилися, і працювали, <laughs> аби тільки допомагали нашому Білоцерківському краю. Я вважаю, що це дуже відчутна допомога для кожного жителя Білоцерківського району. Тому від імені і депутатського корпусу Білоцерківської районної ради, і від всіх жителів я виношу слова дуже великої вдячності.
І ми вам дякуємо.
Антибиотик, который мы сейчас привезли, это порядка 90 гривен стоит одна упаковочка. На курс лечения людям их надо несколько. Мы начали нашу работу с Красным Крестом и достаточно плодотворно. Это уже вторая доставка на Красный Крест. И мы будем продолжать с ними работать, будем помогать белоцерковчанам бороться с болезнями и экономить их деньги. Также мы сейчас будем разворачивать нашу работу с благотворительным фондом, пусть напомните, Час змін.
Час змін.
И будем доставлять лекарства военнослужащим 72-й бригады, которая базируется в Белой Церкви, а сейчас находится в зоне АТО.
Також представники благодійного фонду під особистим контролем розвезли допомогу у міські лікарні, де також залишили обіцянку не забувати та допомагати медицині міста. Дружня та приємна зустріч для обох сторін точно не стала останньою.